Для них це останній вихід на шкільне подвір'я, і уся увага сьогодні теж їм, випускникам 2012 року. Сьогодні вони востаннє одягають шкільну форму і зав'язують банти. Через Євро-2012 у школах України цьогоріч відбудеться дві урочисті лінійки. Ця лише для випускників 11 та 9 класів. Відчуття від прощання зі школою у винуватців свята двоякі.
Потрібно прощатися зі своїми одинадцятикласниками, друзями, якими ми прожили більшу частину свого життя, з класним керівником, який для нас став рідним. А радісний, тому що ми розуміємо, що ми тепер стали трошки дорослими, що ми тепер можемо почувати себе впевненішими, що перед нами там будуть всякі такі шляхи, які ми самі можемо їх подолати.
Попереду велике життя, багато невіданих дорог. Тому сумно розставатися зі своєю школою. Адже все ж таки ми ростемо і розвиваємось. Доросле життя – це круто.
Традиційні батьківські настанови, подяки випускників і скупі сльози, учнівські та вчительські. Останній вальс на шкільному подвір'ї і патріотичні жовто-блакитні кульки в небо. В області останні дзвоники відлунали ще на минулому тижні, а ось тепер зі школи попрощались в один день всі рівненські випускники.
Сьогодні проходять останні дзвоники для 1356 випускників шкіл міста Рівного. В цьому році їх на 300 чоловік більше, ніж у минулому році. В цьому році ми маємо 39 медалістів, із них 37 – це медалісти, які отримали золоті медалі.
Що ж до другого останнього дзвоника, який пролунає традиційно 25 травня, то педагоги проблеми у цьому не бачать. Кажуть, чим більше свят, тим краще.
Одинадцятикласники – це своєрідний у них такий рубіж, межа між навчанням і дорослим життям. Тому от сьогодні для них таке свято. А для всіх інших буде Олімп успіху, ми його так само назвали, 25 травня. І, знаєте, настільки багато нагород в школі, грамот, відзнак, що нам навіть і добре.
Вже завтра випускники 2012 року отримують атестати і перегорнуть сторінку дитинства. З наступного тижня у них розпочинається нове доросле життя. І розпочнеться воно із зовнішнього незалежного оцінювання. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».